Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Малята, яка зараз пора року? Так, зима, і навіть коли немає снігу, на вулиці холодно, часто бувають морози. Взимку дуже важко пташкам. Вони не можуть знайти собі їжу. І тому люди їм допомагають, підгодовують їх. Малята, а куди можна насипати їжу для пташок? Так, у годівнички. Ми завчасно, як годиться, ледь упав легкий сніжок, змайстрували годівницю на зимівлю для пташок. Малята, погляньте, які пташки прилетіли до годівнички. Горобчик, синичка, сорока, ворона, голуб. Молодці, малятка. Дітки, а скажіть, скільки пташок прилетіло? Багато. А скільки біля годівнички сорок? Одна. А голубів? Багато. Молодці. Малята, а пташки за розміром однакові чи різні? Так, вони різні. Синичка і горобчик маленькі, а сорока, ворона, голуб. Які вони, дітки? Так, великі, молодці, малята. Дітки, годівнички бувають різними. Ви разом з батьками можете зробити годівничку і повісити її біля свого будинку. І, виходячи на вулицю, підгодовувати пташок. А сьогодні я вам пропоную зробити годівничку з будівельного матеріалу. Але спочатку підготуємо ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Молодці. Для роботи нам потрібні кольорові цеглинки. Беремо одну цеглинку, кладемо її на довгу вузьку сторону. Наступну цеглинку прикладаємо короткою вузькою стороною до широкої сторони цеглинки. І так викладаємо всі цеглинки. Ось така годівничка получилася у нас. Тепер можна в нашу годівничку насипати зернят. А ось і перші пташки прилетіли.
Малята, про що ми сьогодні говорили? Так, про годівнички для пташок. А що ми робили? Вірно, будували годівничку. Молодці, малята. Дітки, я чекатиму на фото ваших годівничок у Viber-групі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення! До нових зустрічей, малята!